Рятувальна служба Луганської області представляє.
Вітаю всіх, кому цікава робота рятувальників та тих, хто не байдужий до власної безпеки. Це програма «Виклик», з вами Наталія Лисенко. На початку програми цікавий факт з історії. Танаїд, Сіргіс, Великий Дон, які тільки назви не має Сіверський Донець. Прикметник «Сіверський» вперше з'явився в шістнадцятому сторіччі. Це сьома за величиною ріка України і важливе джерело прісної води. По довжині воно майже дорівнює Рейну. Також відомо, що Петро Перший використовував деревину Сіверського Донця для будування кораблів під час російсько-турецької війни. У наш час це улюблене місце багатьох мешканців області. Але мало хто знає, що на всьому протязі Сіверського Донця органи місцевої влади не визначили жодного місця для купання. Тобто офіційних облаштованих пляжів з рятувальними постами і обстеженим дном тут взагалі немає. А це може призвести не тільки до травмування, а й до загибелі людей. До того ж, котрий рік поспіль вода в Сіверському Донцю не відповідає санітарним вимогам. Отже, залишається або не купатися, або бути дуже обережним. З початку року тільки в Сіверському Донцю потонуло вже сім чоловік. Взагалі у нашій області під час купання загинуло більше людей, ніж у інших регіонах.
В Луганской области в первом полугодии утонуло двадцать семь человек. А, например, в Волынской один человек, Киевской, Черниговской шесть человек, Хмельницкой, Ивано-Франковской десять. Даже в Севастополе, где акватория в разы превышает Луганскую и массово отдыхают туристы, утонуло шесть человек.
Мабуть, краще за рятувальників ніхто і не знає, чим загрожує недотримання правил поведінки на воді. Адже щоліта зі дна річок та озер вони дістають десятки потопельників. Серед загиблих люди самого різного віку та соціального статусу. двадцятого липня рятувальники провели черговий рейд по Сіверському Донцю.
Задачами рейда была беседа с отдыхающими, разъяснение их правил поведения на воде, оказание первой медицинской помощи. Волонтеры показали достаточный уровень знаний, и такие рейды будут продолжаться на протяжении всего купательного сезона с их привлечением.
Хтось з людей прислухається, а хтось вважає такі нагадування зайвими. На власні очі рятувальники кожен раз переконуються в тому, що ніякі страшні цифри не можуть тримати людей від спокуси викупатися у небезпечних місцях. Багато хто з них обирає дикі пляжі, не замислюючись над тим, що їх може чекати у воді. А неприємних сюрпризів немало. Так стрибки в воду нерідко закінчуються травмою голови або шиї. Також іноді при перепаді температур у людини раптово зупиняється серце. До речі, найчастіше люди тонуть саме в необлаштованих місцях і після прийому міцних напоїв.
Відпочиваєш на воді – не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
двадцять другого липня в облдержадміністрації підбили підсумки протипожежної декади, яку оголосив губернатор області Володимир Пристюк.
Вот я вам передаю позицию Владимира Николаевича и поручение, которое он дал мне. Вот с этой темы мы не сойдем. Значит, будем залазить во все медвежьи углы, откуда может исходить угроза. И лесу, и полю.
Розпалюєш вогонь у лісі? Зупинись. Тут немає вогнегасників. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
На сьогоднішній день зафіксовано сто дев'ять лісових пожеж, вогнем знищено майже сім гектарів. Ліс займає всього сім відсотків території нашої області. Ось так виглядає Луганщина після лісових пожеж. А ось такою вона повинна бути завжди. На цьому в мене все. Дякую, що дивились нас. До зустрічі.